Непрості воєнні реалії добралися і до Гамаліївського старостату. Мешканці селища 20 січня відчули на собі любов сусідньої країни-агресорки, зі сторони якої близько півдня прилетіла смертельна зброя. На щастя, ніхто з місцевих не постраждав, але перелякалися всі знатно.
І я сиділа на скамейці на вулиці, і воно як гіпнуло тут, так я чуть із лавочки не впала. Хатинка постраждала, як постраждала. Уже я живу одна тут, а мне 84 года. Вот. Я одна живу, это моє наследство. Скло повипадало це од этого, он же ж, бачите, бомбили, он гляньте, все повиривало. Так я то тряпок нарізала. Ви знаєте для чого? Думаю, може, сусіди поможуть на окна.
Завішувати вікна ганчір'ям пенсіонерці не довелося, адже на допомогу постраждалим від ворожої атаки прийшли волонтери з Проліски, які надали екстрену допомогу у вигляді будівельних матеріалів, поки постраждалі не оформлять необхідні документи і не отримають повноцінну компенсацію від держави.
Намагаємось виїжджати на кожний обстріл відразу, як тільки про нього дізнаємося, будь то вихідні чи свято, без різниці. Сьогодні ми працюємо в селі Гамаліївка, де надаємо гуманітарну допомогу у вигляді непродовольчих товарів, таких як будівельні матеріали, ОСБ, плівка, тарпаулін та група товарів НФАЮ. Це ковдри, рушники, термоси для постраждалих родин. Якщо це група людей, які одинокі, там дідусі, бабусі, які не в змозі самі засклити вікна або забити той самий ОСБ, то так, в нас є всі інструменти, хлопці допомагають, здійснюють інсталяції і таким чином допомагаємо людям.
Серед тих, кому знадобилася допомога волонтерів, і пан Віктор. Він сам займався волонтерством від початку Великої війни, забезпечував жителів Глухова та Шостки харчами та іншими необхідними товарами, коли ворог оточив нашу громаду. А сьогодні сам потребує допомоги, адже його подвір'я постраждало від вибуху чи не найбільше.
Там у дворі порався та заходжу у веранду і якраз почув, як свистить ракета ця, і заскочив у хату і волною, в общем, закинула мене у хату. Вікна, оці, що на веранді, повилітали. Там, де склопакети, там рами погнулися. От, у кухні вікна повилітали, шифер там побило. В общем, у пристройки теж вікна повилітали, штукатурка з стелі попадала.
В общем, таке. От, ворота, там, забор, машина, скло лобове. Мабуть, що волна якраз взривна сюди пішла, так і попала, що більше всіх.
Руйнування в оселі пана Віктора дійсно чималі. Вибиті вікна, скло по всьому двору, величезні тріщини на стінах, уламки ворожого залізяччя, перекошені залізні ворота і перелякана охоронниця Найда, яка тільки на другу добу трохи відійшла від переляку, розповідає господар. Він не відмовляється від допомоги волонтерської місії, як і його сусід пан Василь. У нього теж на подвір'ї видніються сліди вчорашнього прильоту. У хаті вибило шибки, у гаражі вибуховою хвилею зсунуло цеглу, на даху підняло цвяхи, покосився сарай.
Я не знаю, чого воно вилетіло. А це відкривалося, воно вилетіло, там два окна. Труба лопнула половина, костыли повилітали із стінки на батареї. Взрывна волна вовнутрь из окна туда зайшла, наверное, и вот это разрыв идет. Оно вакуум чи що? Бо стекла, половина стекол туда полетела, в сарай, а половина на улице.
Від вибуху постраждали не тільки приватні будинки мирних мешканців. У місцевому клубі теж від вибухової хвилі вилетіли шибки, бідкається завідувачка закладу.
Це єдине місце, де в нас дітки приходять, і не тільки, у нас же волонтерська тут громадська організація «Оберіг майбутнього». Тому для нас це дуже важливе. Це приміщення для нашого села дуже важливе. Дуже засмутилися всі. Ну, а хто не засмучується? Всі засмучуються. А дуже ж, а як військові там бідні, теж ж їм важко. І нам усім важко. Ми надіялися, що нас мине, але так вийшло. Ну що ж, будемо своїми силами якось допомагати друг другу, підтримувати. У нас дітки дуже, ну, волнуються за те, що у нас так произошло все. Но ми будемо надіятися на лучше і на перемогу нашої України, що буде все гаразд у нас.
Староста села Валентина Воронова впевнена, що великою дружньою сільською родиною гамаліївцям вдасться подолати всі труднощі, які завдав їм північний сусід.
В результаті страшенного вибуху постраждали наші люди. 7 приватних будинків і 2 багатоквартирні будинки, в яких 3 під'їзди втратили скло із вікон. Люди зразу кинулися свої садиби ремонтувати і Тут зразу ж на поміч приїхали волонтери. Першими до нас завітали Червоний Хрест, які видавали матеріал для того, щоб замаскувати вікна. І сьогодні приїхали волонтери з Проліска, які також допомагають будівельними матеріалами, щоб нам ліквідувати наслідки ворожого обстрілу. Господарі семи будинків звернулися до мене, щоб якусь отримати допомогу. Я звернулася до міської ради в свою чергу, і волонтери почали їхати до нас уже. І сьогодні телефонували неодноразово волонтери, і ще прибудуть волонтери. Тому дякуємо дуже волонтерам, які нам допомагають. Слава Богу, всі живі. І це саме основне. Зараз зимовий період, тому конче необхідно швидше відновити оселі і залатати ці діри, вікна. І тому будемо працювати над цим далі.